Маємо нове надходження Volvo X C дев'яносто в комплектації Plus Bright. М'який гібрид, двісті п'ятдесят кінських сил бензиновий двигун, двадцяті колеса, колір Platinum Grey, це темно-сірий колір з коричневим відтінком, пневмопідвіска, камери триста шістдесят, підігрів лобового скла. Ось такий вигляд має автомобіль. Всі системи допоміжні, екстрене гальмування, коли рухаєтесь вперед, назад, моніторинг сліпих зон, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ на всіх дверях, підсвітки під, під ручками. Машина двадцять четвертого року, двадцять п'ятий модельний рік, вже на літній гумі автомобілі приходять. Парктроніки спереду, а також, спереду, а також з боків. Адаптивні фари, які вміють вирізати, омивачі, протитуманні фари. Камера спереду. Ось такий вигляд має автомобіль ззовні. Вартість шістдесят три тисячі сімдесят євро. По наявності в місті Одеса у офіційного дилера Volvo. Ми знаходимося на Грушевського тридцять дев'ять дроб три. Машина семимісна, з чорним салоном, шкіра напа, підігрів переднього ряду, другого ряду, третій ряд сидінь. Можна сісти зі зростом до ста сімдесяти сантиметрів комфортно. Шторки в цій комплектації йдуть, оздоблення шпоном, кермо з підігрівом, переднє сидіння з підігрівом і вентиляцією, повністю регульовані, з подовженням передньої частини, з регулюванням зони попереку, з регулюванням бічної підтримки, пам'ять сидінь водія, пасажира, аудіосистема Harman Kardon, шістсот ват потужність, чотирнадцять динаміків. Багажник відкривається з салону, а також закривається безрамкове дзеркало з автозатемненням, зовнішні дзеркала, до речі, також з автозатемненням. Мультимедіа сучасна на базі Android. Камери ось таким чином працюють дуже гарно, склеєні між собою. Можна включити окремо кожну камеру. Повністю електронна приборна панель. Google карти сюди виводяться.
Тут керується адаптивний круїз-контроль, мультимедіа, джойстик керування ка пе пе, кришталева ручка ка пе пе виглядає так, з підсвіточкою, запуск автомобіля, електромеханічний ручник, автохолд, бездротова зарядка. Це дуже поверхневий огляд, але машина цікава. Є бустер дитячий, до речі, по центру відкривається. Діти постарше вже можуть їздити без крісла для сидінь. Кому цікаво, звертайтесь до офіційного дилера Volvo в Одесі. Маємо інші варіанти, що X C дев'яносто, в білому кольорі є машина, в сірому кольорі Silver Down, Bright Dusk — це бежевий колір, чорний автомобіль от стоїть в салоні. Дуже гарні комплектації на двадцять перших колесах з пневмо-, з пневмопідвіскою, з, е, панорамною стелею. Також чорний салон з вентиляцією. Підписуйтесь на канал, тут постійно виходять, е, оновлення, нові надходження автомобілів, їхня вартість, комплектації і таке інше. До нових зустрічей!